Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми розберемо дуже ліричну та жалісливу пісню польського гурту «Еней» «Біля тополі». Ця пісня має дуже цікаву мелодію та пронизливий текст. Тональність ля мінор. Почнемо?
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, по віку буде вже горіти, горітиме вона молодий, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і волю нових поколінь, за тих, що у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Ще цю пісню переспівав Шумей. Манера виконання відрізняється від оригіналу. Але як виконувати краще, вирішувати тільки вам. Можливо, саме ваша версія виявиться крутішою. До нових зустрічей. Пока!